Вітаю всіх, мене просили зробити загрози для Польщі. У дві тисячі двадцять п'ятому році, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року є реальні загрози військової агресії в сторону Польщі від Р Ф. Чи є такі загрози? Більше розмов. На тему Польщі набагато більше розмов, ніж дій. Залякування. Більше розмови. Україна. Україна. Це ініціює Україна, що Польщі капець. І Польщу прикриває Україна, як не крути. Тому Польща Україні допомагає офігенно. Плани є, звісно, є. Міг би дійшов до Польщі через Західну Україну, чому ні? Плани були, додали би ще когось у двадцять другому році, могли б і на Західну полізти. Тепер, зі сторони Білорусі є військова агресія в сторону Польщі, плани такі, загрози щодо військової агресії в сторону Польщі зі сторони Білорусі. Дивимось. Ось Білорусь третя особа. Ось вона вам. Так, Білорусь. Через Білорусь треба обережніше, провокації можуть бути. Росія – ні. Білорусь – так. Досить такі заморочки є по Білорусі. Тепер я бачила, що Білорусь готує війська. Білорусь дійсно підготовлює свої війська, тренує їх для спроби нападу на Польщу. На Польщу. Давайте дивитись. Що дійсно Білорусь для цього свої війська. Може, любі мої, може. З Білорусі обережно. Руйнування випадає навіть. Ось чому момент. Ой, сонце, пожежі, руйну... руйнації. Це в нас що? Маніпуляції, рух. Е, зі сторони Білорусі на двадцять п'ятий рік є загрози маніпуляцій, Д Р Г. І що саме погане, руйну... руйнації і втрат матеріальних. І пожежі, сильна пожежа. Дійсно, для Польщі є загроза.